Привіт! Сьогодні я проведу дослідження на тему траєкторія руху, шлях і переміщення. Мета – дослідити, як змінюється траєкторія руху тіла залежно від системи відліку. Зрозуміти різницю між шляхом і переміщенням. Для досліду мені потрібні аркуш паперу та олівець. Спочатку я проводжу олівцем по прямій лінії вправо і вліво. Це рух по прямій траєкторії. Тепер, не зупиняючи рух олівця і не відриваючи його від аркуша, я повільно пересуваю аркуш вгору. Ми бачимо, що лінія стає хвилястою. Відносно аркуша грифель рухається прямо, а відносно стола по хвилястій лінії. Отже, траєкторія залежить від системи відліку. Висновки. Траєкторія руху залежить від того, відносно якого тіла ми розглядаємо рух. Шлях – це довжина траєкторії, яку проходить тіло, а переміщення – найкоротша відстань між початком і кінцем руху. Отже, ми з'ясували, що траєкторія, шлях і переміщення можуть бути різними в різних системах відліку.